Історія Сум на сімдесят одній сторінці. В обласному центрі презентували дитяче інтерактивне видання «Казкове місто Суми». Книга Анни Коршунової і Світлани Качуровської покликана розповісти дошкільнятам про історію Сум, архітектурні пам'ятки і визначні місця. На презентації була Анна Книж.
Потім туди вузол запихається вказівний палець. Бачите?
Це вийшла явно зай- зайчиха така вона, да.
Це зайчиха. І виходить зайчиха. А це, мабуть, у нас тато.
А зайця, зайця сіренького, будь ласка, Світа. О.
І у нас виходять два ось таких зайчика. З футболки можна так і ведмедика зробити з великими вухами.
Цей майстер-клас, поміж іншого, зображений у книзі «Казкове місто Суми» у розділі, присвяченому сумським театрам. Видання – це не лише тексти, його слід читати з кольоровими олівцями. Автори пропонують дітям знайти зашифроване послання, розфарбувати малюнки, зібрати сміття і почистити озеро Чеха.
Книжка зроблена так, щоб вона могла викликати захоплення у дитини, цікавість до рідного міста, щоб дитині хотілося взяти цю книжку і піти подивитися на якісь архітектурні пам'ятки, погуляти містом і залучити батьків до цієї мандрівки.
Ілюструвала видання сумська художниця Світлана Качуровська. Це її перший досвід створення книги.
Для дитячої книжки обов'язково треба малювати такі картинки, які б вони, мені здається, могли б самі намалювати, тобто з дитиною на ти. Останній розворот в книжці був розрахований на те, щоб зробити таку зроблену дитячою рукою сторіночку, в якій би він міг намалювати, він чи вона, там дівчинка, намалювати план нашого міста і піти повести батьків після прочитання такої книжки до музею, наприклад, до театру чи до церкви якої. І це для мене стало такою проблемою. Я не змогла намалювати дитячою рукою. Це було видно. <laughs> І на допомогу прийшов мій син. Він так переживав, так ретельно це все вимальовував.
Редагувала книгу «Казкове місто Суми» колега Анни Коршунової, член Національної спілки письменників України Людмила Ромен.
Мені самі дуже цікаво було, бо я, знаєте, це ж не тільки там розділові знаки треба було подивитися. От, мені самі довелося теж дивитися всю цю інформацію, от, перепровіряти ще раз, не, не тільки з точки зору там слово правильно вжите чи неправильно. От, хоча е, деякі речі, то дійсно мені довелося і словники перелопатити, дещо, дещо підправити. В общем, це наскільки було, ну, праця просто це свято була.
Від моменту, коли у Анни Коршунової з'явилася ідея видати таку книжку, до реалізації проєкту пройшло близько півтора роки. За словами авторів, вона розрахована на дітей молодшого шкільного віку. Зараз же співавторки почали працювати над новою казкою для дітей. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.
П'ять тисяч екземплярів книги «Казкове місто Суми» з'являться на полицях сумських магазинів дев'ятнадцятого грудня.